Всім привіт, народ! В цьому відео ми візьмемо телефон і пройдемося по ломбардам. І дізнаємося, скільки ж нам там запропонують. Також дізнаємося, як вони вираховують ціну, як вони взагалі його оцінюють. Ну і взагалі дізнаємося, чи варто здавати свій телефон в ломбард, чи там запропонують нормальні кошти, чи більш-менш нормальні, чи взагалі там дають копійки і краще вже продати самому на OLX і не паритись. Тому, народ, обов'язково ставте ваші лайки, підписуйтесь на канал, тицяйте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео, пишіть коментарі, буде цікаво почитати. Чого взагалі я вирішив зробити це відео? Бо ви мені в коментарях частенько писали, що іноді в ломбарді можуть запропонувати більш гарну ціну, ніж на тому ж OLX. І мені самому стало цікаво, бо я ніколи по ломбардам не ходив і не знав, скільки ж мені там можуть запропонувати. Тому і, в принципі, вирішив сходити і вам показати. Також, народ, можу купити ваш телефон швидко і без проблем. Пишіть мені в Телеграм, домовимося о ціні, куплю швидко і без проблем. Для цього відео я взяв ось такий Redmi Note 12 Pro 4G 8 на 256. Давайте подивимося, що в нас тут є. Сам телефон, в принципі, стан в нього досить непоганий, нюансів взагалі ніяких немає, не вигорань. Є лише тут легкі потертості, таке чисто, але стан дуже-дуже добрий. Далі в нас є коробочка, документики, конвертик і головне, що є чек. Саме через це я його і взяв. Тут є чек у нас про купівлю цього телефону, що він не крадений, бо, як знаєте, в ломбардах частенько здають те, що вкрали. І щоб якби ломбард знав, що це не крадений телефон, я взяв телефон з чеком. Як ви бачите, він куплявся за 10 тисяч гривень. Куплявся 10 листопада 2023 року. Ось такий комплект. Зарядку я не брав, але я також, в принципі, уточнював, яка ціна буде з зарядкою, яка буде без. Про це все далі вам розповім. Так, ну і перший ломбард, в який ми зайдемо, це в нас ломбард Приват. Отримуйте очікуване. Зараз подивимося, що ж там нам скажуть і яке це в нас буде очікування. Ну що, народ, з першого ломбарду я вже пішов. Мені там сказали, за скільки вони готові в мене забрати телефон. В кінці я вам розкажу про результати, а зараз я йду в другий ломбард. Воно тут всі поруч знаходяться. Скарбниця, ломбард. Подивимося, що мені там запропонують. Ну що, народ, з цього ломбарду я вийшов, і тут одразу ж наступний третій ломбард. Називається Найкращий ломбард. Зараз і сюди ми зайдемо, послухаємо, що там нам скажуть, і, мабуть, вже все.
Коротше, народ, по цьому ломбарду обламінго, бо в нас якраз виробили світло, і в них не працює база, і вони тупо не можуть подивитися, за скільки можуть прийняти. От, я зараз піду по своїм справам. Якщо коли буду повертатися, то світло буде, то зайду і дізнаюсь ціну. Якщо ні, то буде тільки ціна з двох ломбардів. Ще один ломбард, перший ломбард, світло в них є, тому зараз зайдемо і дізнаємося, що тут. Ну що, народ, з першого ломбарду я вийшов. В принципі, там ціни більш цікаві. От, на жаль, той найкращий ломбард ще зачинений, бо світла так і не дали. Тому поки зайшов в три ломбарди, ось і вже повертаюсь додому. Ось я вже і повернувся додому, і зараз вам про все детально розповім. Цей Redmi Note 12 Pro 8 на 256 я продаю в середньому за 6-6500 гривень. Це так, для того, щоб ви розуміли, в принципі, скільки цей телефон коштує на тому ж OLX, за скільки їх, в принципі, продають, щоб можна було від цього відштовхуватись. І так, по першому ломбарду, в який я зайшов, це був зелененький ломбард, він називається Приват Ломбард, майже як Приватбанк. Може, вони якось один до іншого відносяться, але це не точно. Я туди зайшов, там була жіночка, яка оцінила цей смартфон. Як вони оцінюють? Саме в тому ломбарді оцінюють по відсоткам. Вона взяла чек, подивилася, за скільки він купувався, коли купувався, так, трошечки подивилась по стану, от, майже нічого по стану не дивилася, так чисто, швиденько і все. І сказала, що цей телефон наразі новий коштує 9 тисяч гривень. По чеку він куплявся за 10. От. Наразі вона сказала, що він новий в магазині коштує 9 тисяч, і вона там може дати, їхня ставка це 30-40% від ціни, яка є зараз. Це там виходить около 3 тисяч, плюс-мінус, ми там трошки порозмовляли, і вона сказала, що може за нього дати 4 тисячі гривень. Також важливо, на ціну впливає комплект телефону, чи є там коробка, чи є до нього його рідна зарядка, чек, це все на нього впливає і його стан. По цьому всьому вони дивляться там в своїй таблиці, звіряються і кажуть вже остаточну ціну. Чим краще стан, чим краще комплект, тим вони дорожче можуть прийняти. Тому 4 тисячі в першому ломбарді це мені назвали ось саме за цей комплект, за коробку, що він з чеком, от, але без зарядки. Це ось 4 тисячі. Другий ломбард, в який я зайшов, це був Скарбниця ломбард, такий синенький. Я туди зайшов, там не було світла, бо його якраз вимкнули.
Але, в принципі, цей оцінщик, він подзвонив на інший ломбард, щоб там зайшли в програму і подивилися, скільки вони можуть дати за цей телефон. Взагалі дуже дивно, що в ломбардів немає ніяких генераторів, хоча самі люди їм туди постійно їх, в принципі, приносять, щоб здати ті ж зарядні станції, ці всі генератори, але для свого магазину вони чомусь не виділяють ніякого генератору, і там тупо немає світла, коли відключення. І скільки ж він мені зміг запропонувати? Він сказав, що за такий комплект, за цей телефон, може дати 3560 гривень. Це, в принципі, на порядок менше, аніж в першому ломбарді, в який я зайшов, в приват-ломбард зелененький. От, але, в принципі, я почув відповідь і пішов далі. Далі я хотів зайти в ще один ломбард, він там був по сусідству, називається «Найкращий ломбард». Зайшов, але там світла не було, і оцінщик не хотів там дзвонити в інший ломбард, як зробили в попередньому ломбарді, тому мені не вдалося дізнатися, скільки ж там могли оцінити. Тому я, в принципі, пішов далі по своїм справам, і коли йшов, я натрапив на ще один ломбард. В принципі, ломбарди наразі шукати не приходиться, вони усюди є. В принципі, знайти продуктовий магазин буває тяжче, аніж ломбард. І я знайшов ломбард, який називається «Перший ломбард». Я туди зайшов, показав телефон, там була жіночка, вона більш прискіпливо дивилася на стан, бо в попередніх ломбардах, в принципі, там майже не дивилися на телефон, якось, ну так прям сквозь пальці. От. Ну, мабуть, ще через те, що вони і ціну називали, в принципі, ну, дуже копієчну, смішну. В принципі, за такі гроші, якщо хтось віддає, то можна брати в будь-якому стані, от, і все одно ломбард окупиться. Тут ця жіночка, вона більш детально подивилася по стану, там на кожну царапинку, все передивилася. Ось. І що вона мені запропонувала? Вона сказала, що за цей телефон перший ломбард може запропонувати 5 тисяч гривень. Але це якщо в комплекті ще буде рідна зарядка на 67 Вт. Також вона знайшла на екрані тут подряпину і сказала, що через цю подряпину ціна трошки нижча. Якби не було цієї подряпини, там, наприклад, була плівка на екрані ще з заводу, то за цей телефон перший ломбард міг би дати 5270 гривень. Без рідної зарядки вона сказала, що це мінус 300 гривень. В принципі, останній ломбард зміг запропонувати найкращу ціну, якщо порівнювати з попередніми ломбардами.
Наскільки ця ціна буде така, як вона сказала, якщо прямо от віддавати цей телефон, що вони прям тобі дадуть гроші, я точно не можу сказати, бо я коли зайшов, я одразу сказав, що я хочу просто прицінитись, що я вже походив по деяким ломбардам, і мене цікавить, скільки ви зможете це оцінити. Тому сказати на 100% я не можу, що дійсно цей би ломбард взяв саме цей телефон за 5 тисяч. Це треба перевіряти, це треба його йти і просто-напросто здавати. Тому, народ, ставте обов'язково ваші лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, і я тоді піду в якийсь ломбард, який запропонує на кращу ціну, і реально здам телефон і, в принципі, покажу вам весь цей процес і скільки мені реально дадуть на руки грошей, і що, в принципі, для цього буде потрібно. Отож, який ітог цього відео? Як виявилося, в більшості ломбардів вам дадуть за вашу техніку, телефон, просто якісь копійки. Ви ваш смартфон можете продати в інших місцях, навіть просто в іншому ломбарді за більш кращу ціну. Просто треба походити, прицінитися, дізнатися, подивитися. От. І тоді зможете реально продати. Якщо просто підете в перший попавшийся ломбард, то вам, скоріш за всього, там реально дадуть копійки, от, там 30% від його реальної вартості. Але якщо вам дуже пощастить, то в принципі може таке бути в теорії, що вам дуже сильно пощастило і вам в ломбарді дали більш-менш адекватну суму грошей за вашу техніку, за ваш телефон. Чи треба йти і здавати вашу техніку в ломбард, думайте самі, робіть якісь висновки, я просто вам показую цей процес, скільки і де можуть, в принципі, вам запропонувати. Ну а на цьому, народ, в мене все. Всім дякую за перегляд. Ставте ваші лайки, підписуйтесь на канал, тисяйте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також, народ, можу купити ваш телефон швидко і без проблем. Пишіть мені в Телеграм, домовимося о ціні, куплю швидко і без проблем. Також, народ, в продажі є ось такі швидкі оригінальні зарядки Xiaomi на 67 Вт за 800 гривень в комплекті зі шнурком і на 33 Вт за 600 гривень. Кого зацікавило, пишіть мені і можете придбати. Також, народ, підписуйтесь на мій телеграм-канал, там є багато цікавого, що не потрапляє сюди на основний YouTube канал. Посилання є на нього в шапці профілю цього YouTube каналу. Підписуйтесь. Ну а на цьому все. Всім добра.